Доброго ранку. Ну що, прийшов той момент, якраз таки улюблений в нашому шоу, коли ми будемо їсти. Ну, готувати спочатку, потім будемо їсти. Але я хотів би вам нагадати, що сьогодні наймістичніший день року. В світі його називають Геловін, але коли я сказав перший раз своїй бабусі Оксані Васильівні, що то свято Геловін, вона мені зробила отко.
Так.
Трісь і сказала, то є день всіх святих, бери свічку і пішли на цвинтар.
Уйди!
Тому що в нас, в нас ходять якраз вшановувати.
А, все, тому е, наступне моє питання, як ти святкуєш Геловін?
Так, ні, ніяк.
<laughs> Недоречне.
А ще хочу тобі сказати, знаєш, всі ж гарбузики вирізали.
Так.
От, коли я взявся за перший гарбузик, якого я хотів вирізати монстра, то бабуся тако подивилася, гарно, а тепер давай накришу то в кашу. <laughs> Отак і скінчилося Геловін.
Незалежно від того, святкуєте чи не святкуєте ви Геловін, ви точно знаєте, що зараз найпопулярніший час для гарбуза.
Єп.
І що ми будемо робити з гарбузом сьогодні? Е, чи будемо подавати його, чи готувати? Насправді знає все це шеф-кухар Руслан Батильчук. І вже за мить він завітає на нашу кухню, щоб розказати, чи страшний, чи не страшний цей е, смачний сніданок. Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго раночку. Ну що, що будемо робити з тими гарбузами?
Так, trick or treat, чи як там кажуть, да?
Будемо робити дуже просту і смачну страву.
Шкода чи частування?
Це печеню в гарбузі.
О.
Угу.
Мені здається, що це неймовірно смачно.
Угу.
Е, для цього нам треба гарбузи, морква, ля-ля-ля. Зараз підемо побачимо.
А можна я свою дитячу фантазію все-таки зроблю і з одного виріжу собі щось гарненьке? Ви не проти?
А вийде щось гарненьке? У мене просто є сумніви з приводу гарненького.
Гарненьке не, гарненьке не факт.
Нічого, у нас як ото в школі на, на уроках праці з лобзика пиляли.
Так.
Вишиваю хрестиком і на мотоциклі.
Дощечки.
Давайте до інгредієнтів.
Це про мене.
Отже, у нас сьогодні печення, жарко його ще називають у нас в Умані. Печення з гарбузом. Що нам для цього потрібно?
Для цього нам потрібно гарбуз, е, цибуля, морква, часник, е, сама картопля, свинина ми взяли вирізку і лавровий лист.
Так. Угу.
Ну, сіль, перець за смаком.
Добре, давайте роздаємо завдання і, власне, гарбузики.
Я вже своє завдання взяв. Що ти хочеш?
Е, власне, гарбузики ви вже так підготували. Е, що я буду робити, що ви?
Да, гарбузи я підготував. Давайте наріжте моркву і картоплю, а я займусь цибулею, м'ясом.
Так. А як їх нарізати?
Е, кубиком. Е, картоплюку більшим, е, моркву меншим.
Кубиками той той. Ага, добре.
Подайте теж мені ножа, будь ласка.
Да, давайте.
Я би вам поміг.
Мені вже страшно, що робить Хаса.
Не бійтеся.
<laughs> В нас є швидка, якщо що.
Швидка для гарбуза?
<laughs> Ви думаєте, настільки медична реформа у нас працювала? Так, поки ми всі нарізаємо інгредієнти, я знаю, що для декоративних е, історій використовують один сорт гарбуза, а от для того, щоб підібрати нашу печеню в гарбузі, що це за сорт такий?
Оу, я цибулю. Взагалі гарбуз, е, да, є декоративні сорти. Я сьогодні е, нам приніс це гарбуз сорту Хоккайдо.
Хоккайдо? Ух ти.
Да, дуже дивна назва, до речі, як для України, мені здається, але це наш український гарбуз.
Угу.
Е, звичайно, підійдуть будь-які.
Ну, це острів Хоккайдо, в Японії такий він є. Так.
Е, піде будь-який гарбуз, який можна запікати, готувати і їсти, тобто не е, якийсь кормовий.
Ні, є. <laughs> Як, хоча для свинини, е, але, Але головне, щоб по розміру, по формі, ми ж в духовку це будемо ставити.
Ну да, да, до речі, дуже важливо, що по розміру, по формі треба, щоб гарбузи були менші, бо
Угу.
Чуєте? А...
великий гарбуз буде дуже довго запікатись, ми не встигнемо.
Вибачте, я трошки, я трошки не в кулінарну справу. А якщо я зараз вирізаю гарбуза, і мені, наприклад, шкода, що я псую інгредієнт до страви, то вже віковечення?
Да. Не знаю, чесно кажучи.
В будь-який момент можеш зробити кашу з цього, правда?
Ну так, в принципі, так.
Halloween пройде і вже в п'ятницю зранку буде гарбузова каша на столі.
Угу.
Угу. Угу.
Але там по запаху треба буде перевірити.
Е, так, печення, наскільки я розумію, це не про швидке приготування сніданку. Скільки часу нам потрібно взагалом для того, щоб він запікався, цей гарбузик із м'ясом, із усією нашою?
Ну, ми сьогодні е, зробимо такий е, спрощений, пошвидшений варіант. Ми для цього попередньо обсмажимо наші всі інгредієнти.
А, добре.
Досить же моркву, можете різати картоплю.
Угу.
І е, таким способом пришвидшимо приготування, а взагалі гарбуз запікати разом вже з начинкою нашою потрібно буде в духовці хоча б годинку.
Ага.
Угу.
Насправді не швидко, але зате дуже корисно.
Ну от якщо у вас є діти і ви святкуєте, відзначаєте Геловін, то ви можете зараз подивитися рецепт і здивувати сьогодні ж свою родину, правильно?
Да?
Ну, зараз почати, а ввечері здивувати.
А звичайно,
<laughs> Якщо годину готувати. Ми воду поставили кип'ятитися. Це для чого в нас?
воду ми поставили для того, аби у нас е, наш гарбуз, наше печення приготувалося ще швидше. Ми зальємо це все окропом в гарбузі.
Угу.
Оце лайфхак.
І раз-два у нас, у нас буде таке пошвидшення.
Прикольно.
Так.
А це я не мілко нарізаю? Може, дуже мілко? Дивіться, Руслан.
Нормально. А можна, будь ласка, моркву?
Нормально? Е, моркву так, термо... Ой.
А давайте зробимо так. Оп, і ви сюди.
Угу.
Оп.
Так, значить, ми смажимо зараз на пательні цибульку, моркву.
Угу.
Моркву, картоплю, м'ясо, все повністю доводимо до такої півготовності.
Ага. І це пришвидшить потім в духовці запікання саме.
Е, приготування, звичайно.
Почекайте, я хотів вам дещо розказати, бо я просто вже почав вирізати гарбузову голову і згадувати цікаві факти е, про Геловін.
Каже, зараз буде історія про бабусю, слухайте.
Так от, ось ця гарбузова голова називається Ліхтар Джека. За ірландською легендою, скупому Джеку не знайшлося місця ні в раю, ні в пеклі.
Угу.
Когось він мені нагадує. Тому диявол...
Хмельницький МСЕК?
<laughs> Тому диявол дав Джеку ліхтар з е, ну, цією вуглиною і прирік вічно блукати між раєм і пеклом.
Ого.
Перші ліхтарі Джека ірландці робили, якщо що, то з картоплин. Потім мені здається, що вони зрозуміли, що воно погано тримається, і, і взяли, і взяли гарбуз. Ну, от так от День всіх е, святих, е, щоб від, відлякувати злих мандрівників духів. Я чув ще таку одну історію, але я вам її не розкажу, вона ще страшніша, там про дітей.
Що? А.
Не буду розказувати.
Да, я знаю не страшну історію, а навпаки вигідну історію, що в Сполучених Штатах щороку проводиться змагання, де вирізають найоригінальніший, найцікавіший, найкрасивіший оцей гарбузик або ліхтарик Джек, і там кругленька сума за перемогу – двадцять п'ять тисяч доларів світить.
Не важко. Ого.
Серйозно?
Так, а якщо ти за Трампа проголосуєш, мільйон доларів. <laughs> Ми сьогодні цілий день говоримо Сполучені Штати і вибори місцеві.
Слухай, жив би Трамп тут, він би з нашою критикою не вигріб.
Він би не витримав ніяк.
Ну нічого, у нас е, скоро будуть пекучі ньюз, повірте, там ми про Трампа багато що говоримо.
Угу. Ми знаємо, що, Руслан, що ти володар тіста, ну принаймні так тебе називають.
Ну, як мінімум.
Є якісь ідеї, що можна з тіста приготувати для Геловіну?
Е, ну, сто відсотків це може бути хеллоу- геловінське таке печиво в виді пальців.
О!
Е, саме головне, коли готуєш його, щоб твої пальці туди не попали.
О, Боже. Клас, то більше до одного пана.
Е, ну, просто з пісочного печива можна зліпити собі пальчики.
Це, подивіться зараз, це печиво, це нереальні пальці,
За...
Так.
якщо що.
Це не хаса. <laughs> Він навіть ще не вспів відрізати.
Ні, мої поки що тут. Вони всі в мене переламані, але лише цілі.
Там, там манікюр інший. Так. Отже, печиво.
Печиво. Е, ну, в принципі, з тіста такого особливо і все. Печиво можна і в виді гарбуза зробити, в виді цього, е, пальців.
А що? А чим можна ще здивувати? Які ще є ідеї? Ну просто я, щоб не, не гарбузом єдиним.
Ну, саме найшвидше, е, це буде, мабуть, е, фаршировані яйця. Це дуже дивна така страва, але дуже швидка.
Угу.
Просто варені яйця.
Угу.
Е, виймаєте жовток, змішуєте цей жовток з печінкою тріски
Угу. Так.
Ого.
і е, фаршируєте яйця назад. <laughs> Потім
Ага.
Ага.
розрізаєте павучка. Е, павучка.
А ми щойно показували, да, вже будемо кидати? Щойно показували, як це все виглядає.
Е,
Круто, так.
ну, загалом, все, що на тематику Halloween, воно все має виглядати доволі страшно, тому там можна поменше старатися.
Угу.
Тому можна просто дати, щоб Володя готував.
Тобто, якщо у вас не дуже все вдається в звичайний день на кухні, то Геловін – це ваш день.
Ваше свято.
Не втішай, не втішай себе.
Чим страшніше, тим краще. Хасити я тебе підбадьорюю, якщо що. Е, так, е, наші гарбузики, е, ось, ми з, з них просто все повиймали, правильно, начинку?
Ну, я підготував їх, да, бо це трохи е, теж такий процес обережний треба бути.
Ага.
За допомогою...
Ну, але це просто як посуд, ми ж не будемо в кінці їх їсти, чи вони...
Їх можна їсти. Так в тому і прикол, що це, типу, знаєте, як подають борщ в хлібній
А,
Хлібі, так.
тарілці, так само ми подамо в запеченому готовому гарбузі нашу картоплю,
є. Ага.
Класно.
Угу.
нашу печеню.
Угу.
Слухайте, це така, це така залипаюча штука.
Угу.
<laughs> Це, це так цікаво робити.
Так, і ще раз давайте нагадаємо, що сьогодні у нас страшенно смачний сніданок, який ви можете перетворити навіть у вечерю, тому що до свята Геловіну сьогодні ми будемо робити печеню в гарбузі. Для того, щоб це все пришвидшити процес, на пательню ми, нарізавши продукти, це у нас морква, цибуля і картопля, ми нарізаємо свинину, це все підсмажуємо і зовсім скоро ми це все будемо начиняти наші гарбузики. Звичайно ж, сам процес запікання займає годину часу, тому ми вже все це приготували і зараз покажемо вже готовий е, результат.
Годину. Варіант.
Правильно?
Так. Але головне,
Давай.
Класно вам, а
ска...
А.
мені все треба робити тут і зараз.
Роби, роби.
скажемо, що наші гарбузи треба запікати у фользі, двісті градусів температура, і окропом заливайте наполовину від, е, наче, ну так, орієнтовно, щоб не повністю доверху, бо буде, то буде забагато води.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Е, отже, так, ми підсмажили, поки ми будемо е, начиняти. Ми можемо вже показати, як, як це виглядає через годину часу?
Так.
Буду начиняти, давайте.
Ага.
Я думаю, що ми зробимо ось так. І з допомогою просто
Так, просто ложка. Давайте тоді я теж візьму ложку.
допоможіть.
Так.
Да, і начинку бажано більше підсолити, бо вона ж буде тушкуватись в гарбузі. Гарбуз не солоний, а солодкуватий на смак.
Да?
Тому е, тут можна пересолити і не боятися, що...
Угу. Слухайте, ну вже непогано. <laughs> Так, а скільки начинки? Там прям до вершечку?
Все, да, до вершечку, щоб ще закрив.
А так, все, накриваємо. Накриваємо.
Ні, ще не все, а води налити.
А, водичку.
Зливаємо кроп і ми накриваємо.
Так.
Воу!
А сиром не можна зверху якось? Не можна?
Можна, але вже потім.
Ага, це фінальна стадія.
Сюди лавровий лист.
Угу. Лаврушечку.
Кладіть і закривайте просто цією кришечкою.
Тако. І все. Ух ти. Так, раз. Ні, навпаки, мабуть, раз. І потім це все в фольгу і
Чуєте, мужики, маю вам щось показати.
І в духовку.
в духовку на годину часу при температурі двісті градусів.
двісті градусів. Так.
Все, супер. Ну що,
Мужики, маю,
Я думаю,
покажу?
маю вам щось показати.
Що?
що?
Але мені треба, щоб ми трошки при, приглушили світло. Подивіться, що вийшло. Я думав, буде, я думав, буде гірше.
Магія?
Подивіться.
А ви можете приглушитися, будь ласка?
Може, дивись, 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 дивись. У-у-у.
Йо.
Диви, диви.
Клас!
Дуже файно вийшло.
А?
Ну, Хасе, слухай, це прям непогано.
Я боявся, щоб...
Скажи?
Непогано.
Але пальці всі на місці.
Диви там всередині.
Так, так.
То подарунок.
Після цього процесу в ціло...
Диви. Подивись, подивись, як гарно виглядає. Подиви.
Ой, дуже гарно. Хас, в цілому ти можеш відкривати шиномонтажку.
А ну ще, ще, ще раз оцим, боже. Да?
Боже, дитина, тобі п'ять років чи що?
Ти що? Слухай, ну мені не давали в дитинстві так бавитися.
Треба погратись.
Тепер дивись, як прикольно.
Клас, ти молодець. Що там всередині?
Дякую.
Просто звичайна гірлянда якась чи що?
Там світиться моя любов.
А, красна. Твоя любов на батарейці, якщо ви раптом вам цікаво. Значить, у нас є підміна, яка у нас в, в духовій шафі, так?
Так, дос...
Ми можемо діставати. Ось годину це все пропікалося. Діставайте. Ось і зараз. Ой, Боже, як пахне. М-м-м.
Ого.
Гляньте.
Так, я
Ну давай, я
Так.
підготував ще нам презентацію маленьку.
попрацював, я можу і поїсти, а ти відійди.
Ага. Так.
Хоп. Таке наче на сіні, знаєте, бо це ж печення про домашнє.
Ага.
Ми ось так, щоб було більш...
Так.
О.
Ага. А, фольгу ви не забираєте. Просто.
Ні, ну фольга це ж
Давайте, у нас буде магія. На рахунок три ми відкриємо кришечку, да? Візьмемо ложечки.
Ні. Ложечки чи вилочки?
А, ну, виделочку давай, яка різниця?
без різниці.
Це все забираємо, це ж у нас красиво все має бути.
Це, я думаю, забираю.
Так, ну що, готовий?
Ого.
One, two, three.
Диви, лаврушка, що тут? Ух ти.
Ммм, а, диви, лаврушка <laughs> прилипла до кришки.
Це треба в прикуску їсти, напевно, з гарбузом.
Так, ну що, пробуємо печення із гарбузом. Чи з гарбуза? Чи в гарбузі?
По-перше, дуже добрий гарбуз. Угу.
Mm.
Гарбузи.
Можна їсти ще з гарбузом, да, тако,
Грузинський.
А, ось для цього
гарбуз гризти збоку.
Фра...
ложка.
Французький гарбуз гарбузі. Саркозі гарбузі.
А ви француз?
Аум.
Так і не скажеш.
О, боже, добре.
День національної толерантності. Добре.
Це смачно, але важливо, що це, ну, займає певний період часу.
Угу.
Ви там на годинку закинули і потім уже
Часу, да.
Угу.
допекли його. І е, солодкуватий гарбуз. От як би ми не хотіли зробити його со- солоним, але сам гарбуз дає відчуття от солодкини.
Хотіли, ну, це особливість гарбуза.
Да. Це круто.
Мені дуже смачно, я не знаю.
<laughs> Отже, рецептом містичного сніданку до Геловіну із нами поділився шеф-кухар та володар тіста Руслан Батильчук.
Мені дуже смачно.
Дякуємо вам за страшенно смачну страву.
І дякую вам.
І поки я буду тут собі смачно їсти, ви, панство, подивіться рекламу. Подякував.